Вітаємо, друзі! З вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Японська надійність Toyota Land Cruiser 200, 2010 рік, 4,5 дизель, повний привід, гідропідвіска, звісно, що автомат. Маємо задні парктроніки. Давайте переглянемо, що у нас в салоні. Безключовий доступ зустрічає, вставки з дерева. Салончик в ось такому стані, семимісний автомобіль, люк, клімат для пасажирів, підігріви сидінь. У нас повний електропакет, звісно, пам'ять сидінь водія, електросидіння водія, в гарному стані сидіння, електрокермо, вставки з дерева на кермі, пробігу 255 тисяч, мультимедіа, Bluetooth, задня камера. Також у нас присутній клімат, автоматик, вибір режимів руху, старт-стоп, люк, все в цьому авто є. Якщо тебе зацікавила дана пропозиція, чекаємо на тебе, Гната Хоткевича, 22Б.